Три сторони місцевого самоврядування, три учасники діалогу. Це, перш за все, територіальна громада, яка вирішує місцевого значення питання або безпосередньо методом прямого волевиявлення. Це може бути місцевий референдум, це може бути місцева ініціатива, це можуть бути загальні збори, це громадські слухання. Так і опосередковано делегуючи свої повноваження раді і міському голові. От, і е, коли такі, такі взаємостосунки сторін місцевого самоврядування завжди є складними, вони завжди є непростими, вони є дуже різними. Але ніколи такі стосунки е, не приймали, е, не були з позиції виключно силового діалогу. Е, Коли, коли відбувається виключно силовий діалог, то ми можемо казати, що е, наступила криза, криза місцевого самоврядування. І оскільки це все триває вже більше ніж рік часу, то ми можемо казати, що криза набула так системності, тобто це є системна криза місцевого самоврядування. Що можна в такому випадку зробити? Є учасники діалогу місцевого самоврядування, є громада. Ми можемо десь подіти громаду зі Lviv, цього учасника діалогу ні. Громада є громада, громада лишається громадою. Значить, відповідно, ми мусимо змінювати інших учасників діалогу. Це раду і міського голову. Відповідно, виходом з кризи місцевого самоврядування у нас може бути імпічмент і раді, і міському голові. Коли зміниться кон'юнктура місцевої влади, коли зміняться ці два названих учасники діалогу, відповідно тоді ми можемо сказати, що щось може змінитися, що ця криза, яка триває системно, що вона зупиниться і щось буде нове. Законодавство нас чітко обмежує в аргументах стосовно імпічменту міській владі. Так, виконавчий комітет, він не колегіальний орган. Виконавчий комітет має свій певний склад. І е, за рішення виконавчого комітету е, міський голова ну, не може бути притягнутий до відповідальності, йому не можна зробити імпічмент. Імпічмент міського голови можна зробити, якщо він порушував особисте законодавство. От його розпорядження, розпорядження міського голови є порушення законодавства. Хоча з другого боку, опосередковано, хто е, приймає склад, затверджує склад виконавчого комітету? Міський голова. Якщо виконавчий комітет не справляється зі своєю роботою, якщо е, рішення виконавчого комітету шкодять інтересу міста, інтересу громади, відповідно, міський голова має приймати певні кадрові рішення. Тому візьмемося за кадрове рішення міського голови Андрія Івановича. Громадська організація «СПАС» робила запити, запити в правоохоронні органи стосовно е, кримінальних справ, чи є такі, чи відкриті на посадовців міської ради. Е, пригадуємо, що е, до виборів ряд таких кримінальних справ було відкрито.
Інформації стосовно того, чи справи були закриті і чим вони закінчилися, в засобах масових інформації не лунало. Тому громадська організація «СПАС» зробила відповідні такі запити і взнала, що справді такі кримінальні справи є ще відкриті. Наприклад, на Андрія Сидора, це колишній начальник управління культури та туризму Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради, відкрита кримінальна справа номер сто вісімдесят один нуль один дев'яносто чотири. Ну, зрозуміло, Андрія Сидора звільнили з посади, але Андрій Сидор лишився в міській раді. Він радник міського голови. Тобто з одної посади пішли, на другу посаду прийшли. Володимир Гура, якого взагалі виявився фальшивий диплом. Ким він був затверджений? Розпорядженням міського голови. Міський голова е, порушував закон при винесенні такого розпорядження чи не порушував закон? Микола Жук, Андрій Білоус, які були затверджені розпорядженням міського голови в серпні, вересні місяці минулого року, дві тисячі десятого відповідно, які е, нікому не відомі, е, прийшли пару місяців, попрацювали і вводять нову схему, нову транспортну схему в місті. Хто їх затверджував? Міський голова. Що вийшло з такого затвердження, з таких кадрових рішень? Нова транспортна схема Lviv. Транспортний хаос, транспортні проблеми. Тому ми можемо сказати, що міський голова однозначно порушував законодавство, принаймні в кадрових рішеннях. Також міський голова має певну вибірковість спілкування з пресою, журналістами. Не завжди відповідає на запити, на, на відповідні запити про коментарі, інтерв'ю. І відповідно цим він порушує вже і закон про інформацію. Порушує, порушує. Також ми маємо нагадати, що відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні з кожним новим скликанням Ради депутатів має заново затверджувати склад виконавчого комітету. Про це чітко говорить законодавство. Міський голова відмовився затверджувати новий склад виконкому. Знову ж таки, порушив законодавство. Міська рада має, має багато повноважень, делегованих громадою. В законі про місцеве самоврядування в Україні це описується п'ятдесят шість пунктом. п'ятдесят шість пунктів, окремі з них мають підпункти. Великі повноваження. Якщо проаналізувати пленарні засідання сесії депутатів шостого скликання, то виявляється, що вісімдесят три відсотки прийнятих рішень стосувалося виключно про питання оренди, користування земельними ділянками та проєктів землеустрою.
Тобто вище перечислені питання складають всього дев'ятнадцять відсотків, дев'ятнадцять відсотків з усіх повноважень, які має міська рада, лише дев'ятнадцять відсотків. І ці дев'ятнадцять відсотків на засіданнях складають вісімдесят три відсотки всіх рішень ради. Що ми можемо говорити? Ми можемо говорити, що Рада не використовує, не використовує свої повноваження. Але є один момент, в якому як Рада, так і міський голова були, можна сказати, одностайні. Це от е, транспортна схема, нова транспортна схема Lviv. Е, що відбувалося цікавого? Е, цікаве те, що е, один з перевізників, е, який пройшов конкурс з конкурсного комітету, є е, власником є депутат від «Свободи». Голова комісії, е, голова транспортної комісії транспорту та зв'язку Львівської міської ради Гринда, він ж учасник конкурсного комітету. Голосує одностайно з виконавчими органами, з іншими членами комісії. Голосує одностайно з начальником управління транспорту та зв'язку Миколою Жуком. Також за. Тут е, голова фракції депутатської «Свободи» Львівської міської ради пан Кошовинський виступає категорично проти нової транспортної схеми. Тут мітингують Львівську міську раду. Опір, який координує також депутат Львівської міської ради пан Михальчишин. Тобто, виходить, що? Що одні мають власність, одні бізнесмени, так? Другі голосують, треті критикують, ну а четверті взагалі мітингують. Тепер, знову ж таки, питання до Ради. До Ради шостого скликання. За весь час, чи було створено хоч одне нове комунальне підприємство? Чи був створений комунальний банк? Чи були створені якісь цільові фонди? Чи були створені соціально-економічного розвитку, соціально-культурного розвитку програми Lviv? Це все є повноваження Ради. Чи була затверджена нова структура Львівської міської ради, яка за поданням Львівського міського голови затверджується знову ж таки Рада? Ну, відповідно до штатних розписів, рекомендованих Кабінетом міністрів України. Знову ж таки, ми приходимо до думки, що Рада не виконує своїх повноважень, не вирішує більшість питань, віднесених до її повноважень, до її компетенції. В такому випадку це є підстави, відповідно до статті сімдесят восьмої і сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, до імпічменту Раді і до імпічменту міському голові.
Є певні е, моменти, є певні тенденції, е, які відбуваються, і якщо перезавантаження влади не буде, якщо е, дострокових виборів не буде, е, то ці, ці процеси, ну, ці процеси вони вже лежать на поверхні, і якщо пересічний мешканець не розуміє соціології, політології там, чи управління, то можна сказати просто, що блокується робота комунальних підприємств. Львівелектротранс далі прямує до банкрутства, далі в Львівелектротрансі почнуться звільнення, далі заборгованості по заробітних платах. Те саме чекає водоканал, який вже на межі банкрутства і грошей отримати нема звідки, заборгованість зростає, і, відповідно, певну кількість працівників Львівводоканалу також чекатиме або звільнення, або за власний рахунок. Відповідно, буде ергономіка і колишніх ЖЕКів львівських комунальних підприємств, відповідно до роботи великих комунальних підприємств монополістів Lviv, Львівтеплоенерго, Львівводоканалу. Відповідно, провалюється і провалиться програма О С Б Б у Lviv. Відповідно, будуть не вирішені далі питання транспорту. Не з'явиться інвестор, не з'явиться нових туристів. От. Громадська організація «СПАС» не стала, не стала чекати, скажімо, на європейськість міської влади. Хоча головний рупор Львівської міської ради, директор департаменту адміністрації міського голови Олег Березюк любить заявляти, що Lviv місто європейське, ми інтегруємося в Європу, що ми дуже сильно відрізняємося від інших міст України саме своєю європейськістю, шляхетністю, благородством, лицарством. От. І якщо влада не хоче поступити по-європейському, не справився, вибачився і пішов, ну, тому тоді громадська організація, громадська організація «СПАС», правозахисна громадська організація, має відстоювати інтереси громади сама. Громадська організація подала в Верховну Раду України відповідне звернення, відповідний комітет Верховної Ради України, який займається питанням місцевого самоврядування, для того, щоб цей комітет підготував висновки. Підготував висновки стосовно порушень, що чинним міським головою, що Львівською міською радою щодо порушень законодавства та інших порушень, передбачених статтями сімдесят восьмою сімдесят дев'ятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні.
Ці висновки будуть подаватися далі на розгляд Верховної Ради України. Є інші законодавчі моменти передбачені, є і інші законодавчі шляхи вирішення цього питання. Вони більш витратні. Це місцевий референдум, який є достатньо витратний. Громадська організація «СПАС» не буде зупинятися і буде або шляхом Верховної Ради України, або навіть якщо прийдеться місцевого референдуму, вирішувати питання імпічменту міській владі. Запитання.
Будь ласка, в когось є запитання?
Е, Скажіть, будь ласка, інформаційна агенція Галінфо, Анна Новик. А коли ви подали звернення до Верховної Ради?
До Верховної Ради дванадцятого числа є звернення, але ми відправляли листом, відповідно.
дванадцятого
дванадцятого числа ми підготували звернення, пошта не пішло трошки.
березня?
Так, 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 так.
Березня, так?
От тільки зараз підготували.
Угу. І який там термін на розгляд дається?
Копію, копію ми вам залишаємо цього звернення на розгляд термін тридцять, тридцять днів плюс робота пошти. Ну, пошта з Києва це не менше, ніж чотири дні. Не менше, ніж чотири дні.
Тобто орієнтовно в кінці квітня, так, буде результат.
Так, у нас вже будуть висновки, так. Саме так.
Е, Далі ці висновки надсилають на розгляд до Верховної Ради, депутати Верховної Ради, відповідно, депутати Верховної Ради вже приймають рішення.
Так. Так. Але ці висновки можуть допомогти громадській організації «СПАС», якщо Верховна Рада не прийме позитивне рішення, з цими висновками вже буде набагато легше ініціювати місцевий референдум.
А ваші прогнози які?
Тому що це аргументи.
Ваші прогнози які? Е, Чи підтримує Верховна Рада цю ініціативу про відставку місцевої влади?
Ну, громадська організація «СПАС» в будь-якому випадку буде рухатися до відставки Ради і міського голови. Не підтримує один раз, ми будемо просити знову винести. І знову будемо додавати додаткові аргументи.
Законних підстав для цього, на вашу думку, як е, правознавця вистачає, так?
Звичайно, звичайно. Крім того, в додатках також от подані судовий позов міського голови до Львівської міської ради номер два А тринадцять нуль чотири сто шістнадцять двадцять дванадцять про визнання незаконної ухвали. Це, це, це лише одна копія дошки Галицького районного суду, дошки оголошень. А таких позовів з кожним тижнем додається все більше. Тобто е, діалог іде виключно силовий.
Ну, він вже викликав два імпічмента.
Міський голова робить вето, міський голова ставить вето, е, депутати скасовують, скасовують рішення виконкому, депутати подають в суд на рішення виконкому, міський голова на ухвали, підприємці бідні також не можуть добитися якихось своїх позитивних зрушень в своїх економічних питаннях і змушені також звертатися до суду. І коли у цих учасників діалог відбувається виключно силовий, то це вже і криза місцевого самоврядування, які, яку тільки виключно радикально можна вирішувати. Як Гордіїв вузол взяти і розрубати.
Більше запитань немає? Наразі туди хочемо вам подякувати за те, що ви до нас прийшли, приділили якби свою хвилинку часу. І думаю, що ми ще зустрінемося на наступних прес-конференціях. Всього найкращого, до побачення.